Медійники в час війни. З нагоди Дня журналіста студенти Прикарпатського національного університету презентували ювілейний п'ятий випуск книги «Поміж текстом». У рамках навчальних дисциплін «Видавничий менеджмент» та «Видавнича справа». Команда третьокурсників поспілкувалася із майже трьома десятками працівників медіа.
В ньому зафіксовано двадцять п'ять інтерв'ю з працівниками медіа, не тільки Прикарпаття, як попередні випуски були, а й з працівниками медіа з усієї України. Мета, звичайно, щоб студенти краще зрозуміли дисципліну, навчилися бути не тільки журналістами, а і фотокореспондентами, дизайнерами, коректорами, літературними редакторами, видавцями. Тому що сьогодні ми готуємо фахівця, того працівника медіа, який затребуваний на медіаринку, власне, сьогодні.
Над створенням книги студенти працювали самостійно, писали тексти та їх редагували, а також розробляли дизайн та укладали збірку. Також неабияким практичним досвідом для творчого колективу були інтерв'ю із уже знаними журналістами.
Це були історії журналістів, які були під окупацією, які їздили в гарячі точки та які втікали від російської окупації, від російської навали саме на Франківщину. Це саме ті свідчення, які показують нам ті злочини, які робила Росія проти нас, проти нашої держави. І саме з цією метою ми готували цю книгу, щоб її презентувати, щоб її показати людям, щоб люди знали, що, власне, пережили українці і наскільки це важливо. Також це історії з досвідом журналістів, практиків, студентів, які, власне, вже працюють і показують те, що можна себе реалізувати, навчаючись навіть на першому курсі, навчаючись на третьому курсі, поєднуючи навчання з роботою.
Книга матиме своє продовження, однак у кожному новому томі концепція, герої та автори змінюватимуться. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.